Всім благословенного дня, успіхів у ваших трудах. Сьогодні у нас буде з вами цікаве спілкування. Чекаю від вас пропозиції ролики. Ми можемо розвивати наше з вами спілкування, наше з вами інтерв'ю. Пишіть, які ви хочете, щоб я взяв інтерв'ю, яких спеціалістів, мастерів. І ми будемо більш з вами соціалізуватися. Сьогодні розкажу один момент, називається подвох от Церозита. От, фірмана упаковка для затірки швів. Ось колір у нього коричневий. Але щоб ви знали, чим недолік Церозита. Що, наприклад, ви хочете коричневий колір, а він буде у вас не зовсім коричневий. Тобто, те, що є наліпочка, вона має відповідати кольору затірки для плитки, там, для кахелю, там, от, то зачасту не відповідає відтінок маркировки, малюнку цієї, про те, що Церозит вам каже. Я часто навіть зв'язувався з менеджерами з Церозита. От, наприклад, я навіть брав блакитний затірку для плитки, бо плитка була блакитна, а вона взагалі фіолетова. Брав в другому магазині, брав дорогу водостійку в пластмасовій коробці церозитовську затірку. Прийшов додому, а вона не замішується, тому що на магазині продають просрочений товар. Розумієте? Тобто знову прийшов з їм возврат цим матеріалом. А в магазині не завжди хочуть міняти, вертати гроші. Ну, представник, звісно, Церозита сказав їм вертати гроші, бо це їхній був. Тобто довіряти Церозиту, ну так, знаєте, це себе трошечки підводить. Тобто він не відповідає по затірочному матеріалу, він не відповідає своєму бренду. Тобто, по можливості я рекомендую купляти інших виробників затірки для плитки, тому що 50% не відповідають заявлені характеристики швів і кольору матеріалу. Ідемо далі. Дивіться, розкажу вам також про електрику. Дивіться, зараз на квартирі, оце типічно зараз у новобудовах електрощитова. Тут ви ж виняли два автомата, не лякайтесь, щоб по квартирі ніхто випадково не нажав. Дивіться, оце вводний автомат, і він же є УЗО. Зачастую його беруть дорогий, це німецький бренд АББ. Тобто, якщо Зараз буде навіть тест-драйв. Якщо хтось даже не торкнеться даже ноль або фазу, він моментально виключає всю, даже автомат не надо, всю квартиру. Все. Коли ви включаєте, це називається захист і від дітей, і від всіх цих. Тобто моментально в долі секунди він вирубає всю квартиру. Щоб його включити, оце називається цей стабілізатор, ну не стабілізатор, а фільтр, да. О, і в нього, бачите, затримка виставлено близько хвилини. Звичайно, його виставляють, тут можна регулювати, оцей плюс-мінус, це вольтаж, нижній вольтаж, який можна виставити. Оце секунд, скільки у нас можна регулювати, більше, менше і верхній вольтаж. Оце через скільки секунд цей дозволить на автомати вам включити, цей, подасться електрика. А взагалі регулюють, щоб 20 секунд, 20-30 комфортно. Ну тут виставлена хвилина, ну потім перевиставить спеціаліст. От. Тобто тут подвійний захист. Цей захист від цей нещасного випадку, що вас током взагалі ви майже не відчуєте, якщо навіть хтось полізе, він автоматично виробить вам квартиру, має виробити. Цей виробник гарантує. От. Тут показують також, який заходить, який вольтаж у вас в квартиру. Тут рядом трансформатор, тому тут 236 вольт. От. І получається, він, якщо дуже низький, цей, не дай Бог, буде хтось сваркою робити або якісь замикання, так ось він цей, не допустить, щоб у вас погоріла техніка. Якщо дуже високий, допустим, тут теж виставляється високий уровень, бачите, саме максимальний 245 вольт. О, щоб теж техніка може погоріти, особливо чутлива, так, мікроволновка, там, комп'ютера, виставляється верхній вольтаж. Тобто це фільтр. А ці вже автомати дублюють нижні, це вже мілко зерністі автомати, в тому плані, що вже на меншу напругу. Розподіляється на меншу напругу. Окремо на бойлер, там, на розетки, на... О, тут все підписано, зараз модно внизу підписувати олівчиком, або ось на цей додатково перед, коли щиток закриється цим рамкою, тут буде підписано ось бойлер. Тобто майже на кожен вид ваш споживач електро цих споживачів іде майже свій автомат. Це дуже зручно. Наприклад, ви захотіли ремонт зробити, ці розетки встановити в одній кімнаті, ви виключаєте один автомат і міняєте розетки в одній кімнаті. Захотіли на кухні, міняєте на кухні, а то все десь не обесточується вся сторона квартири. Вимикаєте ту частину квартири, яка вам необхідна. От. Що ще ми цікаве вам розкажемо Сюжет. Ось у нас вже кахель положений на пол. От, майстер поклав його, о, другий цей майстер його затер шви. О, всім діла. Дай шпатель отий спеціальний для затірки. Покажи, де він. Ось. Ось йде спеціальний резиновий цей шпатель для затірки плиточки. Він такий за воротиком. І замазується отаким способом ось шви плиточки. Раз, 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 раз і протягнулися. Потім, коли воно підсихає, через півгодинки миється губкою або тряпочку легенько. Затирається, щоб шви були гладенькі. Отут так, ось, те, що ми нам по прошлим роликам дивилися, свіжо покладена майстром вся робота. От, на СВП система. Потім, коли проходить час, просто ну, цей, через день, через два, просто молоточком легенько резиновим ударяється, і ці всі пластмасові крепежі, вони прибираються. І що саме цікаве, що зараз дуже модно, практично, дивіться, як спеціаліст зробив підгонку, переход між кахелем і ламінатом. Бачите, тут підігнано так, що коли цей ламінат буде трошки грати, і отут просто тут порожка не буде, ніякого цей, що він ні естетичної форми не має цей порожок, ні функціональної. Тому тут цей болгарочкою тонюсіньким кругом іще пройдеться ще раз. І оцей шов, щоб ламінат він буде розширятися, щоб не рвалася, затірка тут не затирається, щоб не рвалась оцей переходик. О, тут просто силикончиком, можна навіть під колір, допустим, під колір ламіната. Тобто тут оцей шов, цей деформаційний, те, що і буде грати ламінат, заробляється силикончиком. От, і буде вам красота. Щоб силикон, є секрет один, щоб силикон не замазував ні цю поверхню, ні цю поверхню. Обклеюється малярним скотчем на ламінаті і обклеюється на цьому, на кахелі. Ви промазали, от, силиконом, потім одриваєте малярний скотч отсюда і сюди, і вам потім не треба зайве протирати ні цю поверхню, ні цю. Він лягає тільки в цю ложбинку. Оце зараз саме практично, що ніяких порожків у вас не буде, ніяких. Ну, коротше, робиться все по-людськи. Тобто воно буде красиво і прекрасно. Так. І ще зараз покажу, як вийшло чудово покладена плитка по такій самій технології. Сюди.
Ось, бачите? Ось, безпорожна технологія. В квартирі все робиться в один рівень. О, отут у нас одна плитка, в кладовці інша. З залишків зроблена і інша плитка, але по формату така сама. Тобто ніяких порожків зараз в сучасній будівництві ніхто це не приемлемо. Квартира должна бути під одну лінієчку. От. Ну, а зараз ми йдемо ще на. Це у нас буде вже, як його. В цій кімнаті зараз, щоб не було простою на роботі, о, майстер один докладає плитку, а другий ось ґрунтує стіни під обої, да, під шпалери. О. І цей, як виходить, що його бажано ґрунтувати два рази. Два рази бажано ґрунтувати, щоб клей цей обойний, він не пересихав, тому треба цей, ґрунтувати в два шари. Тобто по куточкам майстер прогрунтовує цим пензликом, кісточкою, а масив робиться валіком. Ця технологія можна і цей, і всякі бризкалки, і компресором ґрунтувати. Ну, це куча заморочок і куча головної болі. Простіше взяти валіка, ґрунтануть і дешевше, чим ото тягати з собою куча забамбасів, чи купляти дорогі всякі розбризгувателі, які тобі треба раз на місяць чи раз на життя. Тобто самий простий спосіб, самий бюджетний. Погрунтував, і цей валік тобі ще послужить, він стоїть там 50 гривень, чим всяка техніка там стоїть тисячі гривень. Тобто робиться робота не тільки, щоб полегшити собі роботу, а і зробити його максимально цим економним. Понимаєте? О, тому такі роботи. Завжди нам треба старатися, щоб не було простою, щоб продумати, щоб вдома ти, коли приходиш на об'єкт, щоб у тебе був план, ага, у мене є цей етап роботи, я буду робити і цей. Якщо треба якийсь інструмент, матеріал, треба добрати його додому, щоб принести їм робити. Тобто, підготувавшись у себе в голові, що ти будеш робити на об'єкті, о, ти продумаєш, який ти матеріал треба по дорозі докупити в магазині і що тобі з дому принести. І тоді у вас буде максимально швидкий ремонт, максимально комфортна ця робота. Учимось, ставаємо краще. До побачення.